Квадрогараж на зв'язку. Слава Україні! Сьогодні хочу вам розказати про найміцніший квадроцикл 200-кубовий, це Bashan 200. Значить, особливості його експлуатації, в принципі, не відрізняються від інших 200-кубових квадриків. Якщо ви дивились інші мої відосики, то я думаю, ви знаєте що. Але сьогодні розкажу вам про охуєнність цього квадроцикла. Значить, і, в принципі, якщо ви любите техніку і хочете, щоб ваш квадрик служив вірою і правдою, то перше, що вам потрібно знати, і річ номер один, яку треба обслуговувати на квадроциклі, то це повітряний фільтр. Значить, тут повітряний фільтр поролоновий, елемент його поролоновий. Ну, як сказати, поролон сам по собі, як фільтрувальний елемент, хуйня. Через його пористу структуру, через його ячейки оці, рано чи пізно пил чи бруд може всмоктатися в двигун, і двигуну буде недобре. Значить, але якщо користуватися поролоном в парі з спеціальним маслом, ось масло Air Filter Oil. Значить, ось, бачите, Liqui Moly для повітряних фільтрів. Що тут у нас ще є? Манол є. Ну, коротше кажучи, ось, до речі, для повітряних фільтрів масло. Якщо ви будете на оцей повітряний фільтр регулярно наносити масло, значить, то фільтр стане липким, значить, і весь пил, бруд, який буде проходити через поролон, він буде налипати на нього, а не просочуватись через оці всі ячейки і потрапляти далі у впускний патрубок і в двигун. Значить, недопустимо потрапляння навіть маленької кількості пилу і бруду в двигун, тому що пісок, пил, бруд, водичка, вони вбивають двигун. Пісок і будь-який навіть мілкий пил це, по суті, абразив. Це, по суті, наждачна бумага. Що таке наждачна бумага, я думаю, ви розумієте. Це отака плотна бумага, яку помазали клеєм і насипали на неї зверху піску. Ось вони, піщинки видно. Так от, я думаю, що ви розумієте, якщо наждачкою потерти пластик, потерти метал, потерти алюміній чи то чугун, наждачна бумага дряпає і зношує, стирає абсолютно все. Тому недопустимо, щоб в двигун потрапляв пил, бруду, пісок. Тому наша задача з вами гарантувати, що повітряний фільтр буде фільтрувати оце все, що присутнє під час експлуатації квадроцикла. Коли ви їдете бездоріжжям, коли ви дубасите, а за вами клуби пилу, то масова частка пилу і піску, який отут клубиться, вона в сотні разів перевищує масові частки пилу, бруду і піску, коли ви їдете по дорогах загального користування. От. Ну, на асфальті, на бетоні, ясна річ, що пилу і бруду набагато менше. Подивіться, який він жирненький, тепер мокренький, просочений маслом. І тепер на нього весь пил і бруд буде налипати. Коротше, через те, що на бездоріжжі кількість пилу, бруду і піску в десятки разів більша, ніж на дорогах загального користування, через те Регулярність обслуговування повітряного фільтра на квадроциклі набагато частіше. Книжка пише кожного дня перевіряти стан елементу повітряного фільтра. Реально, от ми в прокаті кожні там 150-200 кілометрів міняли або обслуговували, мили, чистили і заново наносили це масло. Кожні 150-200 кілометрів. Ну, в прокаті, ясна річ, квадроцикл їде не один, їх там їде 3, 4, 5. Коли їх їде 4-5, то взагалі там пилище таке страшне. От. А якщо ви будете кататись сам, ну то я думаю, кожні кілометрів 500 ви будете обслуговувати того фільтра, і то буде ідеально. От. Коротше, про що я кажу? Я кажу про те, що Bashan – це професійна техніка, це реально кращий і найміцніший 200-кубовий квадрик, і вся його конструкція загалом, всі вузли і агрегати у нього досить грамотні. Поролоновий елемент повітряного фільтра використовує тільки професійна техніка. Всі Поларіси, Кавасакі, Ямахи, там, BRP і так далі, всі їздять на поролонових фільтрах і використовують поролон в парі з отими смазками, яких у нас там куча, спеціальними маслами. Тому, зважаючи на це все, якщо ви купили такий квадрик або збираєтесь купити, то знайте, що фільтр тут стоїть ахуєнний, його обслужити легко. Достатньо просто купити спеціальне масло з балона, нанести його на поролон і регулярно той поролон мити. Мити або спеціальним засобом, або мильною водою, там Фейрі чи Гала, от, ну і так далі. Помили, віджали, вимили з поролонового фільтра залишки масла і бруд весь, який налип на той поролон. І все, поставили, нанесли масло знову на поролоночку. Ну, тобто поролонка ця багаторазова. Кожен раз під час обслуговування там фільтра не треба його міняти. Не треба купувати новий фільтр. Спосіб установки фільтра досить грамотний. Всередині в фільтрі є металевий каркас, в металевому каркасі є два болти, які виходять вперед. І якщо подивитися, там воно видно дві гаєчки, якими фільтр вплотну притискається до впускного патрубка. Тому вірогідності те, що помимо фільтра там буде якийсь підсос брудного повітря, мінімум. Фільтр міняється елементарно, кришка тут стоїть зверху на отаких ось защолочках. Ну, тобто одна хвилина і фільтр у вас в руках. От. Якщо у вас немає доступу до таких речей, ну хоча зараз інтернет є і у пенсіонерів, і у дітей в телефоні, якщо ви не можете замовити отаке масло для повітряних фільтрів, то книжка дозволяє змочувати оцей поролоновий фільтрувальний елемент моторним маслом. Значить, єдине що, якщо ви будете змочувати моторним маслом, то змочувати ви будете частіше. Якщо Оцієї штуки вам буде вистачати кілометрів на 500, то моторним маслом, напевно, кожні кілометрів 50. Значить, оця смазка, вона досить липка. Ви її, якщо нанесли на фільтр, вона прилипла і вона там тримається. Її на пальці, якщо нанести, то пальці злипаються прям. От. А моторне масло, воно ж текуче, воно ж стікає. От. Тому, якщо ви живете десь в селі, чи не хочете заморачуватися, витрачати гроші на оту всю дорогу хімію сучасну, модну, моторним маслом. Достали поролонку, налили на неї масло, пом'яли, щоб поролоночка просякла добряче, і все. Отака двіжуха. Значить, двигунчик тут реально класний. Двигунчик це старий, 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 розроблений Хондою двигун там в 70-ті, 80-ті роки. Це квадроциклетний моторчик, він налаштований так, що він має шикарну тягу з самих холостих обертів, у нього шикарний варіатор. Я чіпляв за цей квадроцикл причеп 800 кг, 800, він реально тяне. У нього шикарні покришки, тракторна йолочка, подивіться яка. У нього шикарна підвіска. Ну, коротше, кому цікаво, окремий відеообзорчик у мене є на цей квадрик. Сьогодні коротенький відосик про повітряний фільтр, про його конструкцію, особливості його експлуатації і про те, як зберегти ресурс вашого двигуна. Знову ж таки, не всі розуміють, що експлуатація квадроциклів відрізняється від експлуатації легкових автомобілів. Бо оця штука їздить по бездоріжжю, ліс, поле, ґрунтові дороги, болота і так далі. А легкові автомобілі їздять чистими дорогами, де кількість пилу і бруду в сотні разів менше в масових частках. Оце я таку інформацію читав в літературі, вона не видумана. Коротше кажучи, сподіваюсь, інформація вам була корисною. Більше корисної інформації ви знайдете в інших моїх відосиках. Переходьте на головну сторінку мого канала. Ми з 2016 року займаємось прокатом квадроциклів і знімаємо для вас звіти про експлуатацію. Значить, з минулого року, з моменту повномасштабного вторгнення нашого прокату не стало. Техніку ми передали армії для захисту нашої країни, а самі зараз займаємося сервісом і продажем квадроциклів. Тому, якщо ви хочете щось придбати, контакти отут або в описі під відео. З приводу сервісу, контакти ті ж самі. Я знімаю цей відосик тільки завдячуючи нашим захисникам, а ви, мої друзі, можете дивитись його також завдячуючи нашим захисникам, тож не забувайте їх підтримувати. Я регулярно підтримую, купую різні ніштяки, проводжу збори на ті ж самі ніштяки, і автомобілі купуємо, і квадроцикли, і дрони камікадзе. Якщо хочете, долучайтесь. Збори проводжу в Інстаграм, Фейсбук і в Телеграмі. Посилання на всі ці три ресурси є під відео.